Добрий день, це магазин МТЗОК. Мене звати Святослав. Сьогодні хочу ще раз вам показати полички, які в нашому магазині є. У нас є вони на трактори МТЗ та ЮМЗ. На МТЗ велика та мала кабіна. Якщо не помиляюся, це вона йде. Також на металічну панель великої кабіни. Вона виглядає ось так от. Вона йде ще з такою функцією, як відкривання. Тобто ви встановлюєте, тут йде така поличка, вона відкидається. Що виходить як ніша, може ще щось положити. Вони йдуть в трьох кольорах: синій, червоний, зелений напис. І під колір напису поклеєно зверху кожзамом. Так вони виглядають, просто збираються. Для зборки ключик іде в комплекті. Тобто вони йдуть на МТЗ велика кабіна старого зразка панель, це металічна, потім йде пластикова квадратна панель. Це можу показати ось так, ті, що виглядають зліва. Та вже на панель нового зразка, яка йде овальна з 17-го року. У неї профіль отакий йде. Також маємо полички на тракторі ЮМЗ, велика та маленька кабіна, також само у трьох кольорах: синій, червоний, зелений. Знову хочу вам нагадати, що ми відправляємо запчастини тільки по території України, але є можливість доставляти України Молдова, Литва та Латвія. Ви можете звертатися до цих людей, вони займаються саме доставкою у ці країни. Тобто ми відправляємо їм по території України, вони забирають і везуть вам. Але це ви вже окремо з ними домовляєтесь. На рахунок доставки в ці країни ви звертаєтесь до цих людей, на рахунок товару звертайтеся за цим номером телефону. Маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку wirax.